Спорт, Дима, это здоровье нации. Вот даже посмотри, реклама сейчас какая. Прошли те времена, когда были в моде силиконовые уточки
Когда наркоманы и алкоголики рекламировали <laughs> продукты.
и женщины голые.
Сейчас?
А сейчас что? Мужчины накачанные во всех рекламах, по всей стране, спортсмены.
Поліна, ти задумайся, насправді то це гірше тільки для тебе, бо зараз дійсно тільки чоловіки в спортивній рекламі, взагалі в рекламі в тренді. Девід Бекхем, Василь Вірастюк, Усік.
Дело в том, что я-то натуральная спортсменка, поэтому у меня все еще впереди.
А, ну да, ти як спортсмен, тобі треба нормально накачатись, Поліна, щоб переплюнути Вірастюка, Конюшка.
Ты мне еще не...
Уявляєте собі? До речі, Вірастюк, між іншим, Василь Вірастюк – палкий прихильник Брюса Вілліса, його творчості. І Василь зізнався, що він і сам би не проти врятувати світ від апокаліпсису. І я уявляю собі, як би називався фільм з участі Василя.
А ну.
«Крепкий орешек» – це Брюс Вілліс, а у нас було б «Крепкий вареник». Вася Вірастюк.
Давай, мы за тебя.
Спортсмени, як і співаки, мріють про аплодисменти і автографи. І хоч вони наполегливо твердять, що головне у їх справі професійні здобутки, хто відмовиться від визнання? Знімальна група «Попконвеєра» зустрілася із відданими спортсменами і дізналася, наскільки важлива для них медійна сторона життя.
Не буду лукавити, звісно, що популярність – це прикольний бонус до того, що в тебе є якісь певні здобутки. Але на початках, ви знаєте, що таку собі мету не ставив. Першу я ставив собі мету виконати норматив майстра спорту, потім міжнародного класу, потім кожен спортсмен хоче стати чемпіоном світу. Але коли вже даїшники відпускають за порушення, це вже признак і ознака популярності.
А многие говорят, что Васина, ты актриса. Ты актриса, вот. И во мне есть, ну, я не боюсь камеры, я люблю играть, я люблю чувствовать людей, что-то из них выманивать. А в кино вот очень важна связь между двумя играющими людьми, да. Я бы, конечно, хотела попробовать.
Деякі спортсмени і зовсім тягнуть на шоу-бізнесових зірок. Василь Вірастюк зіграв головну роль у кліпі гурту «Бумбокс» «Пошла вон».
Взагалі, це могло бути моєю професією. Ну, яка роль мені може підходити з моєї статури? Звісно, людина, яка спасає світ від зла.
Андрій Шевченко та Андрій Воронін стали героями відео російського співака Іраклія. А Надя Васіна знялася у кліпі молодого українського гурту «Київ Електро».
Леша, Сережа большие увидели и говорят: о, Васина, они меня еще помнят с детства. И говорят: а это ты та маленькая Надя Васина, которая ползала? Я говорю: я. Он <laughs> говорит: слушай, класс, давай сотрудничать. И я у них снялась с маленьким кусочком своего номера.
Популярність притягує настільки сильно, що деякі спортсмени кидають свою справу і зовсім подаються у співаки. Приклад тому колишній боксер Олександр Пономарьов.
Звичайно, співати краще, ніж получати кожного разу в тирсу.
Може, воно і так, але хтось мусить і по носі отримувати, адже спорт — це безумовно і шоу, і бізнес.